Для того, щоб протестувати демо-рахунок на Pocket Option і навчитись торгувати, робимо наступні дії. Першим ділом відкриваємо опис цього відеоролику та переходимо за оцим от посиланням. Нас перекидає на отаку от сторіночку реєстрації. Нам потрібно зареєструвати наш обліковий запис. Просто вписуємо електронну пошту, далі вписуємо пароль. І цей промокод у вас автоматично підтягнеться. На майбутнє це буде промокод на бонус 50% до вашого депозиту. Тобто вносите $100, наприклад, отримуєте 150. Далі погоджуємося з умовами і натискаємо на кнопочку «Зареєструватися». І тепер нас перекине в свій особистий кабінет. І тут буде у нас дві кнопочки. Перша кнопочка QT Real, тобто наш реальний рахунок в доларах або ж в гривнях, як вам буде це зручно. І далі QT Demo, це буде наш демо-рахунок. От, нам дають 50 тисяч доларів тестових коштів, щоб ми змогли щось собі поклацати, повчитись торгувати. Тож, ми одразу можемо перейти на демо-рахунок, так, виставити будь-який час угоди, тобто, наприклад, 1 хвилина. Далі виставити суму угоди і вибрати після того актив. Далі натискаємо «Продати» і дивимось. Заходимо в угоди, дивимось, як наша угода відпрацьовує або не відпрацьовує. Тобто тут все так само налаштовується, як і на реальному рахунку. Функціонал повністю ідентичний, тільки ви не ризикуєте своїми коштами. От, наприклад, я можу зайти в угоду на 5 секунд, така швиденька угода, і поставимо вниз. Угода не відпрацює, мені це взагалі не страшно, тому що гроші це все тестові. Якщо ж ви вже перейдете згодом на реальний рахунок, то тут будуть реальні кошти. І якщо угода не буде у вас відпрацьовувати, то це вже ви платите збиток зі своєї кишені. Обов'язково це враховуйте, так як ви прекрасно знаєте, що бінарні опціони – це високоризиковий торговий інструмент. А в мене, друзі, на сьогодні все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. До скорих зустрічей!